Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про такий досить важливий знаковий літак для України, як Ан сто двадцять чотири Руслан. Думаю, багато хто з нас чув ім'я цього літака в новинах, можливо, хтось ним цікавився, можливо, хтось навіть і працював на цьому підприємстві, можливо, хтось з родичів працював на цьому підприємстві, оскільки конструкторське бюро Антонова, воно було досить велике, потужне. Під час Радянського Союзу підприємство з великими можливостями, як всередині, так і зовні країни. Цілий квартал займала велика площа виробництва, своя злітно-посадкова смуга, але все це такі більш технічні деталі. Сьогодні ми говоримо саме про виріб літака Ан сто двадцять чотири Руслан. Це літак-рекордсмен, який встановив більше двадцяти світових рекордів під час своєї появи на світ. Він був абсолютним рекордсменом в великоваговій категорії, йому не було рівних. Він з'явився на світ в перших, скажімо так, своїх льотних ще випробувальних екземплярах в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, і тоді його максимальна вантажна підйомність в базовому варіанті складала майже сто двадцять тонн вантажу він міг піднімати. Просто вдуматись, на той час це був абсолютний рекорд, якого не було, ну, жодної країни, ні в Америці, ні в західних країнах, європейських, ні в кого не було такої техніки. Це був літак номер один за вантажопідйомністю Ан сто двадцять чотири Руслан. Але слід зазначити, що це продовження славетної історії конструкторського бюро Олега Антонова, скорочено імені А Н Т К Антонова, оскільки до цього А Н Т К Антонова випустило ще один літак-рекордсмен, можливо, хтось також чув таку назву, як Ан двадцять два Антей. Він також був рекордсменом, також встановив багато світових рекордів, і в свій час Ан двадцять два Антей також був літаком з найбільшою вантажопідйомністю. Він вийшов ще всередині шістдесятих років, і тоді він встановив світовий рекорд з вантажопідйомності, а саме він міг піднімати вантаж майже в шістдесят тонн. На той час це також був абсолютний рекорд. Тому Ан сто двадцять чотири Руслан уже був таким, скажімо, продовженням славетних традицій від А Н Т К Антонова зі встановлення світових рекордів з максимальної вантажопідйомності, і вони гідно продовжили, звичайно, все це відпрацьовано. Нова конструкція літака, новий фюзеляж, нові двигуни, нове шасі, і результат, звичайно, вийшов просто відмінним.
Слід зазначити, що пізніше цей рекорд перевершив, звичайно, ще один виріб від А Н Т К Антонова, а саме, мабуть, уже його багато хто знає, це такий літак, як Ан двісті двадцять п'ять Мрія, яка, звичайно, <laughs> була найбільшим вантажопідйомним літаком у світі до початку війни дві тисячі двадцять другого року, коли цей літак був, на жаль, знищений. Але, е, це вже історія, і тому наразі, на теперішній момент, найбільшим вантажопідйомним літаком являється американський сі п'ять Galaxy, який здатен піднімати вантаж майже в сто тридцять чотири тонни, що майже на чотирнадцять тонн перевершує показник Руслана. Але <clears throat> сі п'ять Galaxy на даний момент являється, мабуть, і самим новішим літаком з категорії важковаговиків, оскільки він з'явився на світ у дві тисячі восьмому році. Е, якщо брати початок офіційної експлуатації Русланів, то вони почали експлуатуватися більш-менш активно з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а офіційною датою, е, його експлуатації вважається тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Саме з вісімдесят сьомого року він почав поступати в військово-повітряні сили та в комерційну експлуатацію. До цього ж він виконував одиничні, в основному випробувальні рейси. Слід зазначити, що Ан сто двадцять чотири Руслан – це, звичайно, радянський транспортний літак, оскільки він був створений під час Радянського Союзу, хоча і на конструкторському бюро Антонова, яке розташовувалось в Україні. Вироблявся цей літак, слід зазначити, на двох підприємствах. Не тільки на ка бе Антонова в Києві, також він вироблявся і на території колишнього та й теперішнього ворога України, будемо назвати його Московським царством, а саме на Ульяновському заводі «Авіастар». Саме там також було налажено додаткове виробництво даного літака. Чому саме в Ульяновську? Здавалось би, основний розробник Україна, і саме в Україні він має виготовлятися на Київському авіаційному заводі «Авіант». Але так сталося, що в вісімдесятих роках був підписаний між Америкою та Радянським Союзом новий пакет про скорочення стратегічного озброєння, а саме тоді був якраз тільки збудований, створений досить великий в Ульяновську завод «Авіастар ес пе», і саме на тому заводі мав випускати стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят. І так вийшло, що за новою програмою скорочення стратегічних озброєнь, ну, якби цей завод втрачав свій сенс, і тому, щоб якось завантажити виробництво новозбудованого заводу, було прийнято рішення, що Спеціалісти з заводу «Авіастар» поїдуть до Києва, отримають досвід збудування та нові розрахунки стосовно виготовлення літака нового покоління Ан сто двадцять чотири «Руслан» на їхньому підприємстві в Ульяновську. І от за рахунок такого от отриманого нового досвіду було наладжено лінію виробництва і також в Ульяновську. Тобто даний літак виготовлявся як в Києві, так і в Ульяновську. І слід зазначити, що це вже не перший такий досвід в історії саме з літаками Олега Антонова, оскільки до цього згадуваний літак Ан двадцять два Антей також виготовлявся, як не дивно, розроблений був в Києві на Ен Те Ка Антонова, а виготовлявся на заводі в Ташкенті. От якась така дивна ситуація. Літаки розробляються в Україні, а виготовляються де-інде. Ну, така от е, історія. За весь час було виготовлено, в принципі, не так-то й багато літаків. Всього оцінюється загальна кількість п'ятдесят п'ять штук. Було виготовлено Ан сто двадцять чотири «Руслан». Якщо згадати його славетного попередника Ан двадцять два, там майже така сама історія. Тобто літаки досить знакові, досить потужні, мабуть, з максимальною віддачею по ефективності, але в загальній кількості їх було випущено не так-то і багато. Стосовно вартості літака, останні дані на початок дев'яностих років він оцінювався приблизно в сто мільйонів доларів вартість одного екземпляра літака Ан сто двадцять чотири «Руслан». Якщо порівнювати його теперішнього конкурента, як американський, наприклад, Сі п'ять Galaxy, вартість його в теперішніх умовах майже триста мільйонів доларів, що, звичайно, ну, значно, значно перевищує, але ми не знаємо, яка була б вартість, наприклад, того ж Руслана, якби його почати випускати в нинішніх умовах, мабуть би він також дещо б змінив свої вартісні характеристики. Слід зазначити досить продуману конструкцію Ан сто двадцять чотири «Руслан». Для завантаження в нього може підніматися як носова частина разом з кабіною, тобто через передню рампу можливо завантаження, так і відкривається задня частина, задня рампа. Тобто літака досить продумана система завантаження, його можна як швидко завантажувати з передньої і задньої частини, так і швидко розвантажувати. В принципі, така конструкція є максимально зручною та максимально ефективною.
Також слід зазначити шасі літака. Він здатен сідати як на звичайних стандартних бетонних аеродромах, так і на непідготовлених аеродромах, тобто на ґрунтові полоси. Такою особливістю от, не можуть, на жаль, відрізнятися деякі західні аналоги, але от літак Ан сто двадцять чотири Руслан якраз може використовуватись, і це він ефективно підтвердив, коли здійснював рейси до африканських республік і сідав саме на непідготовлені ґрунтові аеродроми. Але, незважаючи на всі його видатні характеристики, доля Ан сто двадцять чотири Руслан склалась не так успішно, як ми могли б цього очікувати. Оскільки офіційна експлуатація почалася в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а це вже майже під саме розпад Радянського Союзу, який відбувся, як ми знаємо, наприкінці дев'яносто першого року. Звичайно, під час появи цього літака Радянський Союз його возив по різним авіаційним салонам. Так він з'явився і в Ле-Бурже, і в ряді арабських країн. І, звичайно, резонанс на Заході був шалений, оскільки це були ну, просто рекордні показники з вантажопідйомності в сто двадцять тонн. Країни НАТО, вони були дещо шоковані, оскільки Радянський Союз, в першу чергу, він бачив, яку техніку виготовляють на Заході, і він розумів, що йому потрібно також вкладатися в цю технологічну програму для збільшення і своєї ефективності перекидання військ, оскільки саме Міністерство оборони було основним замовником даного літака, і Радянський Союз розумів, що на Заході вони також постійно працюють над збільшенням вантажопідйомності своїх літаків, і <clears throat> керівництво, військове керівництво розуміло, що також потрібно нарощувати саме цей потенціал, оскільки якщо західні союзники, ну, значно будуть їх переважати, то вони зможуть значно більше перекидати більшу кількість техніки, особового складу, і буде нічим адекватно відповідати. І тому саме на авіасалоні в Ле-Бурже, коли видали основні характеристики цього літака, всі були просто шоковані, Захід був просто наляканий, оскільки вони вважали, що тепер Радянський Союз може, ну, просто велику масово провести перекидання військ і все. І не буде навіть чим відповідати. Але також зацікавились і комерційні компанії стосовно перевезення своїх великих бурових установок для нафтогазової видобувної промисловості. Він часто використовувався.
і для перевезення крупногабаритних вантажів. Також навіть компанія Boeing замовляла послуги даного літаку для перевезення своїх великогабаритних двигунів фірми General Electric. Саме вони підходили в великий кузов даного літака, оскільки їхні літаки дещо були меншими за габаритами. Але славетна історія після розпаду Радянського Союзу даного літака, на жаль, загальмувалася. Більша частина літаків була виготовлена, більше тридцяти літаків було виготовлено в Московському царстві, і тому більша частина експлуатантів саме лишається у них же. Такі компанії, як Волга, Дніпр, вони, ну і військово-повітряні сили Московського царства, вони є основними експлуатантами даних літаків. Також вони числяться в експлуатації в Об'єднаних Арабських Еміратах та в Лівії. Ну і, звичайно, Україна має, на жаль, меншу частину в експлуатації цих літаків. Звичайно, основний напрямок після розпаду Радянського Союзу було вирішено використовувати їх в цивільній авіації, а саме для перевезення вантажів. Оскільки після розпаду Радянського Союзу армія перебувала майже без фінансування, була велика кількість техніки, але не було, скажімо так, нормального фінансування на утримання цієї техніки. І тому створені ось ці літаки, вони перший час просто взагалі стояли і не використовувались, просто, скажімо так, деградували на стоянках. І тому було вирішено їх зняти військове обладнання, яке на них було з системами точної навігації, і встановити звичайне цивільне обладнання для цивільних польотів і використовувати їх в цивільній авіації для перевезення вантажів. І саме це і дало поштовх в життя, продовження життя літакам Ан сто двадцять чотири Руслан. Саме завдяки їхній великій вантажопідйомності майже дев'яносто відсотків великогабаритних перевезень займає саме літак Руслан у всьому світі. І це признають як на Заході, так і у нас. Московське царство та Україна займають дев'яносто відсотків ринку великовантажних перевезень завдяки ось таким от літакам Ан сто двадцять чотири Руслан. Звичайно, Америка з появою нових літаків Boeing сімсот сорок сім вісім та Сі п'ять Galaxy, вони також вже активно включилися в роботу в цей напрямок і створюють свою конкуренцію, звичайно, на цьому ринку. І слід зазначити, що Руслан, ну, він експлуатується завдяки, звичайно, своїм гарним характеристикам.
Але, як ми знаємо, наразі вони перестали випускатися, і яка буде їхня подальша історія, звичайно, тільки покаже час. Що стосується його визначних характеристик, як ми вже зазначили, сто двадцять тонн, але були створені модифікації навіть ще з більшою вантажопідйомністю до ста п'ятдесяти тонн. Були збільшені паливні баки. Слід зазначити, якщо літак бере в стандартному варіанті максимальне завантаження сто двадцять тонн, він може з таким вантажом пролетіти на відстань п'ять тисяч шістсот кілометрів. Якщо ж взяти, наприклад, сорок тонн, він уже може летіти на відстань одинадцять тисяч кілометрів. Але економічність нових двигунів, які були розроблені для Руслана, вона в два рази перевищує такі літаки, наприклад, як Іл сімдесят шість або навіть більш застарілий варіант, як Ан двадцять два. Хоча вони були також в свій час досить новими і ефективними. Але Руслан, хоч і на свою вже немолоду конструкцію, але все ще є досить ефективним літаком. Що ж, можливо, з часом цей літак знайде і використання в новому якомусь більш ефективному для військових напрямку. Будемо сподіватися, звичайно, на нашу скорішу перемогу. Всім бажаю мира та добра. Буду вдячний за підписку.